Ірина Федишин – зіркова співачка, любляча мама, ще справжній патріот нашої батьківщини. Бо улюблена країна для мандрів у неї рідна та квітуча Україна. Улюблена страва – вся українська кухня, але головні фаворити Федишин – це борщ і варенички. Домашній улюбленець – кішка Лапка, вид спорту – лижні перегони. Ірина повідала нам секрети свого успіху на сцені та поза нею. Як їй вдається поєднувати блискучу кар'єру та сім'ю. Дивіться.
Ірина Федишин, українська співачка, найвідоміша українська колядниця, яку багато хто називає вінником у спідниці.
У нас якийсь схожий музичний смак просто з Олегом.
Ірина зустрілася з нами у такий рідкісний для себе вихідний, який вирішила провести з родиною в зоопарку.
То схоже на песика чи ні цей вовк, а? А він хижак, ти бачиш? Ой, як він бере акуратно, бачиш? Дивись, що той маленький хоче. Олежик, погодуй того маленького, давай. Що? Що, не будеш їсти давати, ні? Давай, мама дасть. Мама, мама сама боїться.
Незважаючи на таку розслабляючу обстановку, сьогодні Федишин буде відвертою як ніколи. Розкаже про найтяжчі моменти свого життя.
Я потім, звичайно, там закрилася в кімнаті, там плакала.
Як ледь не стала шахісткою замість співачки.
Батько казав, що це, власне, дуже проста професія.
На що погоджувалася заради зіркової кар'єри?
Ні, ну в саунах я не співала.
Як шоу «Голос країни» раз і назавжди змінило її життя?
Чесно, для мене це був дуже такий болісний момент.
Кого бачить своїм партнером у танцях з зірками?
А я дуже цього хотіла.
За які моменти зірці і досі соромно?
І я дивлюся, що всі починають хіхотати в залі.
І яка вона любов співачки з чоловіком-продюсером?
І в нас немає ніякого контракту.
А також, що Федишин увесь цей час приховувала перед своїми шанувальниками і озвучить вперше у нашому ефірі.
Ні, ну просто всюди є межа, розумієте?
Ще з дитинства Ірина мріяла співати, але проти були батьки.
Тато, він сам музикант, знаючи, що таке музика, а є дівчина. Він того всього боявся, щоб Іра кудись не туди не зайшла, щоб хтось її не використав і таке інше.
Тому з юної Федишин вирішили зробити шахістку.
Батько казав, що це, власне, дуже проста професія. Головне мати голову на плечах, дошку під паху і тобі більше нічого не треба, все.
Але з заняття, яке не лежало до душі, вийшла тільки дитяча травма, яку досі болісно згадувати.
Він каже, ну що, все нормально, там перемога. Він так собі спокійно каже, а я кажу, я програла.
І в нього такі насправді були емоції, він потім про це пожалів, тому що він, це значить, шахматна дошка, учасники, коли він так бере і зі злості тою шахматною дошкою, ну рукою по тих фігур так бабах, ті фігури розлітаються. Я потім, звичайно, там закрилася в кімнаті, там плакала.
З шахами було покінчено. Юна Іра зрозуміла, лише сцена, ось її покликання. Співала на сільських святах і всюди, де кликали. Та все змінилося, коли вона зустріла кохання свого життя, чоловіка, який повинен був стати священником.
Ми почали зустрічатися, і він мав, до речі, їхати в Ватикан навчатися.
Федишин була готова стати дружиною священника і відмовитися від своєї музичної мрії.
І якраз приймали, власне, в нього вдома. І зібрали, значить, всі священники. Я тоді приїхала на свято. І я пам'ятаю до сих пір, як вони мене лякали. Іра, а ми знаємо, що ти співаєш. А ти що, хочеш вийти заміж за Віталіка, а він буде священником? А ти знаєш, а йому дадуть парафію в якомусь селі, а ти поїдеш, а там може бути якась пічка, якась там сажа, і то треба буде робити, і ти будеш то робити, та? Я кажу, та буду, та чого не буду.
Але Віталій раптово передумав і навпаки сам пішов за коханою здійснювати її мрію.
Він каже, ти знаєш, я не хочу тебе тут залишати, <laughs> якщо я вернусь з Ватикану, а раптом тебе вже хтось забере.
Ось так разом із чоловіком почалися перші гастролі Ірини Федишин. І це зовсім не було те лакшері життя, яке ви зараз собі уявляєте.
Віталій, він там мав, як хлопець, призбирав якусь собі там готівку, а, там дві тисячі умовних одиниць. Почали робити перші концерти, там купили якісь дві колоночки, там дві лампочки. Я їх до сих пір пам'ятаю, я з мамою їздила на сьомий кілометр, <laughs> я собі купляла речі.
Задіяні були усі. Чоловік-продюсер, тато на старенькому авто, водій.
В Ланос ми апаратуру не возили, ми тільки возили апара... костюми і колектив.
Та й умови на найперших концертах подекуди були просто нелюдські.
І ти коли робиш отак, і там така пара йде тобі з рота, а люди сидять в куртках, в таких шубах. А ти ж хочеш бути красива, в тебе плаття на бретельках, що ти, молода кров вирує, ти танцюєш.
Але молоде подружжя працювало буквально до останнього дихання.
Пам'ятаєш, навіть на одного разу на Новий рік ми зробили вісім концертів. Так, тобто я починала там з години восьмої вечора і приїхала додому шоста ранку. <laughs> Я пам'ятаю, вже цей восьмий концерт, там п'ята ранку, <laughs> я приїжджаю в цей ресторан. Сама вже ледве дихаю, і гості такі самі, бо то ж Новий рік вже до п'ятої всі добре відсвяткували. Але нічого, справилася.
До речі, багато подружніх пар підписують навіть шлюбний контракт. Проте Ірина проти навіть продюсерського і повністю довіряє коханому.
Який може бути контракт, якщо ми подружжя, І в нас немає ніякого контракту.
Хоча в роботі Віталій, як істинний продюсер, дружину не жаліє. Ірина навіть в декреті жодного разу не була.
У мене таке життя, що я навіть в декреті не сиділа. І, в принципі, <clears throat> до восьмого місяця я гастролювала. Коли народився Юрчик, я через тиждень вже в мене був корпоратив. І поміж концертами я годувала. Я співала, сходила зі сцени, годувала, йшла, знову співала, <laughs> спускалася, годувала.
До речі, хейтери Ірини часто згадують її троюрідного брата, депутата Львівської міськради Романа, і говорять, саме він проштовхнув сестру у шоу-бізнес.
Я просто інколи хочу задати запитання. Слухайте, у вас теж є, в принципі, родичі тим хейтерам. Чи вам дуже хтось позичає кошти, підіть до свого, а це, до речі, мій троюрідний брат. Каже, підіть до свого брата, навіть рідного чи двоюрідного, скажіть, слухай, позич мені гроші, я вкладу свій бізнес, чи він вам позичить. Тому, якби, це не так. <laughs> Нічого в мене родич не вкладав, я сама йшла своєю дорогою і, і все.
Ну і не будемо лише про погане. Звичайно ж, у гастрольній діяльності Федишин була і купа кумедних історій.
Під час пісні «Чом ти не прийшов, як місяць йшов?» І в мене така драматургія, біла сукня з довгим шлейфом, білий кінь, який починає посеред пісні робити свою справу. І я дивлюся, що всі починають хіхотати в залі. Я не розумію, чого? Я ж тут чуть не ридаю, я ж віддаюся в образі. <laughs> І потім я зрозуміла. Я кажу, ну нічого страшного, на гроші.
Я погодувала перед концертом.
Та-та-та. Прибрали, звичайно.
А пару років тому Ірина була однією з головних претенденток на перемогу у «Голосі країни».
Чесно, для мене це був дуже такий болісний момент, тому що піти на голос було непросто.
Заради цього шоу Федишин навіть зривала власні концерти.
Пам'ятаю, Віталік сидить, я йому на колінах, мішки з боку. Ми їдемо на той концерт після того голосу. Виїхала на зустріч, значить, машина в Лубни, вони нас забрали, а концерт затримався на годину. Тисячі людей сидить в залі, і вони не знають, що робити. Мій колектив там в шоці, балет.
А погодилась вона на такий експеримент заради іншої своєї мрії, якій поки що не судилося збутись.
І єдиний момент, там, коли, в який мене дійсно переконав, це якщо, якщо Іра прийде на шоу «Голос країни», то вона буде учасницею шоу «Танці з зірками». А я дуже цього хотіла, і тому я погодилася.
А ще Ірина, на відміну від інших зірок, не оголюється і відверто не танцює.
Ні, ну просто всюди є межа, розумієте, є, типу, може це бути красиво, естетично, а, а є, де це вже виглядає трошки вульгарно. Тому, якби, я стараюся, щоб це було красиво <laughs> і не переходити межу.
Принципово не співає пісень російською
Тому що, ну, для мене насправді дуже важлива громадянська позиція. Я от, патріот своєї країни, мені дуже болить все, що відбувається. І для мене це набагато важливіше, ніж там просто моя кар'єра, професія.
і не їздить в Росію на гастролі.
Тобто бували, бували випадки, два чи три рази запрошували, звичайно ж ми відмовляли.
Угу. Це при тому, що там якісь українці там були, хотіли нас запросити, але в мене щось не було бажання туди їхати.
Але все це не заважає Ірині бути однією з найзатребуваніших зірок в українському шоу-бізі. Успіху вам, пані Федишин! Далі у віпах і топах. Ридаючий супербоксер Майк Тайсон. Хто довів до сліз сталевого чемпіона? А ще хто з чиновників тримає в гаражі Феррарі за вісімнадцять мільйонів? І хто катається на Роллс-Ройсі? А зараз найцікавіше у нашій студії.